Черевики. Не хвилюйтесь, мама, тато, буду знати я багато. Я ж би вас не підведу в школу.
Ми учні Христові, тож будьмо готові у школу Господню з завзяттям ходить, старанно там вчитись, натхненно молитись, хай Бог всіх вас рясно поблагословить. Амінь.
Старший брат мені сказав у школі важкувато, та мене він не злякав, вчитимусь завзято. Будем вчитись залюбки, берегти свої книжки. Обіцяємо всім вам і батькам, і вчителям.
Ціле літо я чекала, їла кашу, підростала, щоб портфель не був великим і не спадали черевики. Не хвилюйтесь, мама, тато, буду знати я багато. Я ж би вас не підведу, в школу з радістю піду.
Щоб Господь благословляв, був щодня із нами, щоби янголи Христа скрізь нас захищали, щоб дитяча наша віра міцніла, зростала, щоб ми в слові і ділах Бога прославляли.
Ось і закінчилось наше літо. Наші дітки вже готові до школи. Я думаю, батьки їх вже підготували. Сьогодні таке гарне сонечко, і ми сьогодні вітаємо наших першокласничків. У нас є їх двоє, Анічка і Матвійко. Вийдіть, будь ласка, у нас для вас дещо є. Ми вас вітаємо всією нашою громадою, ми вас дуже любимо. Дуже вдячні вашим батькам і Богу за те, що ви ходите в нашу громаду, за те, що ви любите Бога, за те, що ви завжди на уроках і уважні, і уважно слухаєте. Ми бажаємо вам піти в перший клас, набувати знань і обов'язково приходити до нас в церкву, щоб здобувати Божі знання з його
У мене така честь сьогодні запросити всіх дітей і першокласників, і хто в другий клас, і в третій, і так до одинадцятого класу, і студентів наших, і викладачів, щоб ви прийшли сюди на сцену, щоб ми могли звершити особливу молитву за кожного із вас. Тому що ми щасливі, що в нашій церкві є, є діти. Тому, будь ласка, проходьте на сцену, отак першокласники спершу, потім і так далі, і далі, по, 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 по вікових категоріях або по шкільних категоріях, класних категоріях. Як вам зручно, ми запрошуємо вас пройти сюди. Я думаю, що і вчителів суботньої дитячої школи ми теж запрошуємося, тому що ви вчите дітей тут, в церкві. Тому нам дуже приємно, що дитячий відділ в церкві Чернівці Південна справно працює. І ми бачимо діточок, які приймають участь у служінні. Будь ласка, проходьте. Чудово. Діти не варті нічого без вчителів, а вчителі без дітей. Це така взаємність. Дуже приємно. Я би вас хотів запитатися, от ви у школу йдете, а ким ви хочете стати? От ви хочете вчитися, вчитися, а ким ви хочете стати?
Е, ще не подумав про це.
Ще не визначився. А хтось вже визначився, ми розуміємо, що ще таке, знаєте, але разом з тим якісь є мрії, ким стати? Є мрії в когось? Є в тебе.
Строїти.
Будувати, чудово.
Хочу бути ютубером.
Ютубером. Бло-, блогером, да? Блогером. Ну, це, це сьогодні популярно. А ти?
Тоже блогером.
Ух, я вже думаю, чи запитувати далі, чи ні.
Лікарем.
Лікарем. Чудово.
Працювати на реакторі четвертого енергоблока.
Подав ти ту заявку до міського голови в Чернівцях, що він тут поблизу десь збудує атомну електростанцію, да? Атомну станцію ще не треба, да, краще? Добре. Саме головне, що у вас є мрії, і знання допомагають вам досягати ваших мрій. Тому отак, тут. Ви знаєте, коли у класі одному запитували, запитували тим, ким то хоче бути, хтось називався і лікарем, і будівельником, хтось водієм, хтось вчителем, і айтішником чи блогером. Багато-багато було різних звучало, різних таких пропозицій і бажань. А коли запитались наостанок одного хлопчика, він так сидів тихо, тихо, тихо. Каже, а ким ти хочеш бути в майбутньому? А він, знаєте, що відповів? Я хочу бути благословенням. Тому ми хочемо, щоб, попри всі ваші <clears throat> мрії, ким ви хочете стати в майбутньому, щоб ви саме головне були, мали бажання бути благословенням для вашої сім'ї, для ваших батьків, дідуся, бабусів, для вашої церкви, куди приходите, для нашої, для вашого міста, в якому ви живете, для нашої країни. І саме головне, для Господа. Тому давайте ми помолимо, щоб Господь благословив вас сьогодні всіх, і щоб ви, в свою чергу, були благословінням для інших. Господи Боже наш, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти дав нам, людям на цій землі, за цей радість, дар батьківства. І ми можемо сьогодні бачити наших дітей, як вони зростають на наших очах. Хтось вже пішов в перший клас, хтось ще в когось на руках, і він ще виросте до цього періоду, хтось вже в другому, третьому, восьмому, одинадцятому класі, може, хтось вже студент. Серед цього кола є і викладачі, які дають знання нашим дітям, є вчителі дитячої суботньої школи в цій церкві. Господи, ми разом приносимо наших дітей до Тебе. І коли вони стоять на порозі нового навчального року, він може бути незвичайним, він може бути непростим. Чи це буде вже навчання вживу в класах, чи це буде навчання на, в дистанційній формі, чи онлайн. Господи, ми просимо Тебе по-особливому, благослови їх Твоєю мудрістю, здатністю сприймати нові знання і втілювати їх в своєму житті. Господи, оберігай їх. Ми живемо непростий час в умовах війни в нашій країні, але ми просимо, нехай Твої ангели-охоронці завжди супроводжують їх на всіх їхніх дорогах, і особливо, коли вони будуть йти до школи чи зі школи. Господи, благослови їх. Даруй, щоб в них були гарні друзі. Даруй, Господи, саме головне, щоб вони не забували про саму головну школу. Це кожної суботи приходити до Тебе і вчитися у Твоїй школі.
Щоб, Господи, вчитися любити Тебе і бути вірними Тобі. Боже, ми кожну дитину, кожного хлопчика і дівчинку, кожного вчителя ми приносимо до Тебе і просимо. Благослови щедро. Всілякими благословеннями, які будуть необхідні для них в їхньому навчальному процесі. І, Боже, даруй кожному із них бути благословінням для всіх, хто буде оточувати їх. Господи, будь прославлений і будь звеличений в житті наших дітей. В ім'я Ісуса просимо. Амінь. А, нічого, нічого.
Освіта – це невід'ємний процес розвитку кожної особистості. Мрія кожного батька та кожної матері – знайти навчальний заклад, у якому їхня дитина могла б отримати якісну освіту і який міг би стати хорошим стартом у доросле життя. Але якісна освіта – це не лише знання, це і підтримка виховання, яке діти отримують у своїх сім'ях. Вкрай важливою є атмосфера, у якій навчається дитина.